24 лютого 2022 року Росія почала повномасштабну війну проти України. В результаті бойових дій нашому довкіллю завдається надзвичайна шкода, всі випадки якої важливо зафіксувати. Воєнний екологічний злочин – це наслідки військової агресії, що загрожують екологічній безпеці регіону або країни. Для майбутнього позову України проти Росії в міжнародних судових інстанціях і стягнення з останньої справедливих репарацій необхідно зафіксувати у часі та просторі усю заподіяну росіянами екологічну шкоду. І для цього державі потрібна допомога громадян, аби жоден злочин не залишився без уваги. Сьогодні ми розглянемо, як в декілька кліків повідомити про екологічний злочин в SaveEcoBot за допомогою функції, яка була розроблена спільно з Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів. Для цього вам потрібно знайти SaveEcoBot у Telegram або Viber. Зараз ми скористаємося Telegram. У головному меню бота ми бачимо функцію «Повідомити про екозлочин». Якщо натиснути на цю кнопку, бот поставить вам декілька нескладних запитань. Відповівши, ми сформуємо повідомлення до оперативного штабу Міндовкілля. Натискаємо «Повідомити про екозлочин». Далі обираємо тип забруднення. На момент запису цієї інструкції бот підтримує скарги на наступні види забруднення: вода, військові відходи, промислові аварії, радіаційні об'єкти, ґрунт, зелені насадження. Наприклад, ви стали свідком ракетного удару по нафтобазі або заводу. В боті тиснемо на кнопку «Промислові аварії» і вказуємо місце, де сталася аварія. Якщо ви знаходитесь поблизу, то можна відправити координати, якщо ні, вказати приблизну адресу. Наступним кроком треба вказати дату екозлочину. Ви можете обрати це саме зараз або ввести ту дату, коли це відбулося. Після цього треба завантажити фото події. Ми взяли фото з офіційного повідомлення. Останній крок – потрібно описати події екозлочину. Описувати можете своїми словами, але вкажіть як можна більше відомих вам деталей.
Перевіряємо, чи все правильно ми вказали, і тиснемо «Підтверджую екозлочин». Екологічні злочини можуть бути різними. Наприклад, в категорії «Ґрунт» може бути забруднення ґрунту продуктами горіння від ракет або танків, розорення родючого шару технікою противника, знищення природного ландшафту через борозни та воронки від снарядів та інші. Важливо фіксувати абсолютно усі екологічні наслідки, які отримала Україна внаслідок повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію. Сума репарацій повинна включати ціну рекультивації та відновлення усіх пошкоджених екосистем. Також можна скористатися додатком «Екозагроза» від Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Для цього вам потрібно встановити додаток на свій телефон. У головному меню додатку натискаємо «Повідомити». Якщо у вас є фото або відео, обираємо «Фото-відео». Якщо немає, обираємо «Додати без фото». Далі необхідно вказати локацію, але якщо ви не поряд, то натисніть «Змінити» та встановіть приблизне місце. Тепер оберіть категорію впливу. Наприклад, у випадку пожежі на нафтобазі обираємо «Повітря», «Пожежі нафтопродукти», «Нафтопродукти» та обираємо більше 100 тонн. У розділі «Опишіть ситуацію» вказуємо, що саме сталося, а саме, внаслідок ракетного удару армії РФ спалахнула пожежа на нафтобазі. Коли все це зроблено, натискаємо «Відправити дані». Варто зауважити, що дані, надіслані через чат-бот SaveEcoBot чи застосунок «Екозагроза», однаково потрапляють до оперативного штабу Міндовкілля.